Привіт всім! Хотів вам сьогодні показати, що таке біткоін, що це взагалі є таке, і взагалі попробуємо на ньому заробити гроші. Попробуємо поставити на авто, авто заробляння грошей на систему інтернет-валюти біткоін. Подивіться, що це таке є.
Что такое биткоин? Биткоин — это первая децентрализованная цифровая валюта. Биткоин — это цифровые монетки, которые вы можете отправить через интернет. В сравнении с другими валютами у биткоинов есть ряд преимуществ. Биткоины передаются непосредственно от человека к человеку через сеть, минуя банк или процессинговый центр. Это означает маленькие комиссии, вы можете использовать биткоины в любой стране, ваш счет не может быть заморожен и отсутствуют какие-либо обязательные условия или другие ограничения. Давайте посмотрим, как это работает. Биткоины генерируются в интернете каждым, кто запустит бесплатное приложение, называемое генератором биткоинов. Генерирование требует от компьютера выполнить определенную работу с каждым блоком монет. Этот объем регулируется автоматически сетью так, что всегда создается ограниченное и предсказуемое число биткоинов. Ваши биткоины хранятся в вашем цифровом кошельке, который наверняка вам знаком, если вы пользовались интернет-банкингом. Когда вы передаете биткоины, к ним добавляется цифровая подпись. Спустя несколько минут транзакции подтверждаются генераторами и навсегда анонимно сохраняются в сети. Программное обеспечение для работы с биткоинами имеет открытый исходный код, и любой может изучить его. Биткоин меняет финансы так же, как интернет изменил новости и печать. Если каждому доступен мировой рынок, то побеждают все. Давайте рассмотрим несколько примеров того, как биткоины используются уже сегодня. Вы можете купить видеоигры, подарки, книги, серверы и носки из альпаки. Существует несколько валютных бирж, где вы можете торговать биткоинами за доллары, евро и так далее. Биткоины — это отличный способ для малого бизнеса и фрилансеров выделиться. Ничего не стоит начать их прием, здесь нет возвратов и процентов за транзакцию, и вы получаете дополнительные заказы благодаря участию.
Ну ось, подивилися вкоротці, як то, що це є, як воно виглядає. Біткоїном багато є завдань, по яких можна заробляти, є багато способів. Но ми всі їх наглядно подивимося в нашій відеообзорі. Давайте спочатку попробуємо е- зареєструвати кошельочок. Кошельочок реєструється по ссылці під відео. Дивіться, реєстрація, вводимо свої email. <clears throat> Пароль. Пароль був, було б добре скласти якийсь трошки довженький, оскільки це наш кошельочок, в якому будуть гроші. Так, пароль шістнадцять символів.
Підтвердити. На email прийшло повідомлення. Є ссылка, йдемо по ній. Нам присвоїли ідентифікатор, який треба зберегти. Обов'язково підписати ідентифікатор. Відкриваємо блокнот, заносимо його туди, підписуємо і зберігаємо. Вводимо пароль. Відкрити. От наш кошельочок відкритий. Це є ваш рахунок. Рахунок е, ваш, це ваш біткоін адрес. Біткоін адрес — це є номер кошелька. Номер кошелька теж маємо зберегти в блокноті, підписати. Всі дані е, треба зберігати, тому що потім буде тяжко його відновити чи з нього якось вивести гроші. Головна, тут от проходять е, виводи і вводи грошей. А, забув вам сказати, от тільки що один крапка сорок сім тисячних хтось ввів чи вивів грошей. Один біткоін на сьогодні коштує двісті сорок вісім доларів. <clears throat> Так, ми збер... ідентифікатор зберегли. Біткоін кошельок ми вже зробили, маємо його активним. <clears throat> Кошельочок, війти, ідентифікатор. Коли ви щось зробите з кеш, там, очистите кеш чи ще щось, ідентифікатор зникне. Його треба вводити при вході в кошельок.
Відкрити. Все. Зберегли всі, все в блокнотик. Це в нас є кошельочок. Його теж зберігаємо, щоб пару раз не заходити, наприклад, в кошельок, якщо треба буде десь його вложити, а е, вводимо його вже в блокноті, собі можна копіювати, потім коли-небудь його вкладати. Перший крок ми зробили. Кошельок у нас є вже відкритий, ми вже його маємо в своєму користуванні. В дальше відео покажу <clears throat> пару схем, як заробити гроші. Ну і там далі будемо бачити, будуть відео, як вивести. Всім дякую, підписуйтесь на канал. Па-па.